Ну що, всі готові?
Всі готові.
Все взяв з собою?
Все.
А хороший настрій де забув? Без нього в поході? Ніяк.
Та хороший настрій вже давно в поході. Він пішов там і нас сидить, чекає. А я тут чекаю, доки ви зберетеся всі.
А хіба ти так довго вже чекаєш? Краще би перевірив, чи все взяв з собою. До походу треба ретельно готуватися. А воду взяв?
Тьф, а навіщо? Тьф, я взяв цукерки, а це головне. Я і без них обійдуся. Ще воду з собою тягти.
Даремно ти так кажеш. В поході без води ніяк.
Ту, ну і що? А ми там знайдемо Уляну. Ходімо.
Ну, я готова. Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми збираємося у цікавий похід. Ходімо з нами, ви не пожалкуєте.
Ходімо.
О, як смачно! І навіщо брати ту воду, якщо в тебе є смачненькі, солоденькі цукерочки? Вони ж смачніші за, за воду. От. А ще біля води можна тендітно так тихенько покидати камінчики в воду. Ой.
Гошко, ось де ти, не могла тебе знайти. А що ти тут робиш?
А я тут захотів води джерельної попити. Угу.
Ну, справді, джерельна вода смачна і корисна. Але вона дуже брудна, і хтось обгорток накидав. Це дуже погано. Ти часом не знаєш, хто це зробив?
А, ні, не бачив, не бачив.
Це дуже поганий вчинок. Ти такого ніколи не роби. Ну що, йдемо далі?
Як я люблю мандрувати! Ходімо, Уляна. Стій, стій, Уляно, я його знайшов.
Кого?
Струмочок, водичку. Ось, ти мій дорогенький, я зараз тебе буду пити.
Гошко, не можна, він брудний.
Ти не брудна, тому що я її хочу пити. Ні, ці обгортки, вони знову тут. Звідки вони взялися?
Той, хто не любить природу, їх накидав.
Уляно, це я їх накидав. Але їх кидав зовсім іншому місці, в струмочку, в тому. Звідки ж я знав, що вони тут опиняться? Бідний нещасний.
Бачиш, Гошко, цей поганий вчинок обернувся проти тебе. Так часто буває. Доведеться тобі терпіти. Цю воду пити не можна.
Але я не можу терпіти. Я не можу без води вже далі йти.
Може, цукерки тобі допоможуть?
Ні, я хочу пити. Я не зроблю й кроку без води.
Ну що ж, доведеться завершити наш похід.
Уляно, почекай. Хочу пити, хочу пити, хочу пити.
Привіт, Гошко, а що з тобою сталося?
Захотів води.
А я не дуже люблю воду. Якби якусь солодку, це смачно.
Це найсмачніша вода, яку я коли-небудь пив в своєму житті. Смачнішої не пив.
Так, коли тебе мучить спрага, то нічого не замінить води. А взагалі, без цукерок можна прожити все життя. А без води не можна прожити й декількох днів.
А ви були в поході і не знайшли струмочка, з якого можна пити?
Знайшли, але він був брудний.
Це я його забруднив. Розумієте, я кидав ці обгортки із цукерок в струмочок. Вони так гарно пливли, пливли. Але ж хто міг подумати, що потім мені з нього доведеться пити? Але зате тепер я знаю, що так робити не можна. От.
Дійсно, через такі вчинки на землі стає дедалі менше чистих струмочків. І коли хтось буде страждати від спраги, то він не зможе напитися цією брудною водою.
Який я щасливий, якби ви знали, що напився цієї чистої джерельної води. Як добре, слава Богу взагалі, що ще є в цьому світі чисті струмочки.
А у Біблії є цікава історія, яка розповідає, що багато людей страждали від спраги. І це було в пустелі. А навкруги не було жодного струмочку.
О, і де ж вони брали цю воду в пустелі?
А це було диво. Хочете, подивимося про це мультфільм?
Так, звичайно!
Усім привіт! Наша історія називається «Потоки благословень».
Пам'ятний вірш записаний в Євангелії від Івана, сьомому розділі, тридцять сьомому вірші. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Сьогодні вістка така. Ми славимо Бога за те, що Він задовольняє наші потреби. Чи було з вами таке, що ви дуже хотіли пити, а води не було де взяти? Саме так почувалися ізраїльтяни, коли вони розбили свій перший табір у пустелі, але там не знайшлося води. Це сталося так. Настав час іти далі. Ізраїльтяни вже звикли жити в таборі. Вони вже дуже швидко складали і розкладали свої намети. Життя в пустелі дуже відрізнялося від життя в Єгипті. Там вони були рабами і будували храми та палаци. Зараз вони переходили з місця на місце, знаходячись під керівництвом самого Бога. Бог піклувався про них у різних життєвих обставинах. Він захистив їх, коли наказував єгиптян карами. Коли фараон наздоганяв їх, він відкрив їм шлях через море. Потім послав їм їжу, небесну ману. Вони бачили Божу присутність у хмарному стовпі вдень і у стовпі вогнянім вночі, бо пустеля – це непривітне місце. Вдень там так гаряче, що можна готувати їжу на розпеченому камінні. А вночі так холодно, що потрібно загортатися у ковдру, щоб не замерзнути. Одного разу ізраїльтяни прибули до нового місця, де мали розміститися табором. Увесь народ був дуже втомлений, вони були усі в пилюці після довгої дороги і дуже хотіли пити. Худоба також вимагала води. Кози та вівці блеяли, осли кричали і тупали копитами, додаючи шуму. Тільки верблюдам, здавалося, було байдуже щодо води. Вони могли обійтися без неї деякий час. Усі шукали воду, але її ніде не було. Люди запитували один одного, чи не знайшов той, бува, води, але відповідь була однакова – ні. Згодом люди почали шукати Мойсея. Коли вони знайшли його, то почали скаржитися: «Дай нам води, щоб пити, ми хочемо пити, наші сім'ї хочуть пити, наші тварини просять води. Нам потрібна вода, або ми помремо». Мойсею стало сумно. Він знав, що Бог задовольняє усі потреби свого народу. Люди бачили, скільки він зробив для них. Звісно, вони мали зрозуміти, якщо Бог привів їх сюди, то він дасть їм і води. Мойсей відповів: «Чому ви сперечаєтесь зі мною? Навіщо ви випробовуєте Бога?» Але люди не слухали, вони просто дорікали йому. «Чому ти вивів нас з Єгипту, щоб ми всі повмирали?»
Мойсей не знав, що робити. Він звернувся до Бога у молитві. «Що мені робити з усіма цими людьми?» – запитав він. «Вони майже готові побити мене камінням». І Бог відповів Мойсею: «Вийди поперед народу і візьми з собою старших Ізраїлевих. Візьми палицю, що нею ти був вдарив по річці, коли я перетворив воду на кров. Я стану перед тобою на скелі в Хориві. Ти ж вдар у скелю, і з неї поллється вода». Мойсей покликав старших і пішов до скелі. Він вдарив по ній, як сказав Господь. Зі скелі полилася вода. Достатньо води для усіх, більше, ніж достатньо. Вистачило, щоб напитися усім та ще й напоїти усю худобу. Того разу Бог знову задовольнив усі потреби ізраїльського народу. Бог ніколи не змінюється. Сьогодні Він також задовольняє наші потреби. Яким чудовим є Бог!
Цікавий мультфільм, а я ніколи не бачила, щоб із скелі текла вода.
Так, це було диво, яке заради людей зробив Господь.
Так, звичайно, як добре, що зараз нам не доводиться шукати скелю, щоб попити води. Вона в нас просто є в крані вдома. Отак.
Так, але сьогодні в поході ми були спрагненими, особливо ти, Гошко. А ви знаєте, якщо йти в похід, потрібно не просто брати водичку з собою, але й засоби для очищення води. На всяк випадок, якщо похід затягнеться або вода закінчиться.
А що треба брати?
Зараз я вам розповім.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годинничку, ми готові. Сьогодні я навчу вас робити саморобний фільтр для очищення води. Але попереджаю, що потрібно його робити разом з дорослими і очищати потрібно тільки джерельну воду.
Так.
Щоб зробити похідний фільтр для очищення води, нам знадобиться пластикова пляшка без дна із отвором у кришці, шматочок тканини, вата, активоване вугілля і пісок.
Клас.
Зробити отвір у пляшечці попросіть дорослих. У нас вона вже готова. Тепер на самісіньке дно потрібно покласти шматочок чистої тканинки. Наступний шар – це чиста вата.
Далі накладаємо активоване вугілля, а дві третини засипаємо піском. Ми все склали акуратними шарами. Тримай, Гошко.
Так.
А тепер заливаємо водичку і чекаємо, аби вона стікала дрібними крапельками у якусь посудину чи ємність.
Фу, фільтр у нас вийшов просто чудовий. Тепер завжди буду з собою брати все для того, щоб його зробити.
Нагадую вам, що такий фільтр треба робити тільки для джерельної води і разом з дорослими, а потім цю водичку потрібно прокип'ятити.
Для виготовлення фільтра для води вам знадобляться пластикова пляшка, тканина, вата, активоване вугілля та пісок.
І пам'ятайте, найголовніше, чим потрібно запастися, йдучи в похід, чистою водою, бо без води не може прожити жодна жива істота. А зараз настав час послухати мудрі поради нашого професора Філіпштейна.
Привіт, мої юні друзі! Як у вас справи? Ви сьогодні себе добре почуваєте? Отже, ви випили достатньо чистої водички. А якщо ні, то обов'язково випийте і вам покраще. Я вас запевняю. Сьогодні я хочу вам розповісти саме про цю диво воду. Отож вона не має ні запаху, ні смаку, але без неї не може прожити жодна істота і рослина на землі. Людина е, на вісімдесят відсотків складається з води. Але за день ми витрачаємо цю вологу, особливо в жарку погоду. Тому ці запаси води в нашому організмі треба поповнювати. Що я зараз і зроблю. Ах, бо інакше відчувається в'ялість і безсилля. Ой, щось мені безсило якось. Цікаво, що вода лікує, вона змащує наші суглоби, завдяки яким ми все ж таки можемо рухатись. Ой, здається, треба попити водички. Дайте водички, в мене незмащені суглоби.
Ще водичка допомагає нам у травленні. Але пити її не варто під час їжі, а тільки за тридцять хвилин до цього та через дві години після. Так буде набагато корисніше. А ви знаєте, що саме вода робить нас гарнішими? У кого є надмірна вага, е, водичка допомагає схуднути. Е, важливо просто кожного ранку випивати одну-дві склянки чистої води. Так, саме чистої. Е, за ніч ваш організм зневоднюється, тому треба поповнити його запаси. Що я ще мав би сказати? О! Так. Ага. Так. Ось. Особливо водичка потрібна тому, хто вирушає о, у похід. Е, щоправда, потрібно брати її з собою не в таку посудину. Е, так. Краще хоча б в таку. А, на природі ви багато рухаєтесь, тому ваш організм потребує ще більше води! Ще більше води! Проте у спекотну або дуже суху погоду, особливо в горах і пустелях, не знаю, де в нас в Україні пустеля, та менше з тим, треба намагатися пити маленькими ковтками, а не як отой гіпопотам. Розумієте? І не часто. Це допоможе перебороти страх. Жартую, перебороти спрагу. І не забувайте пити чисту водичку, а не з болота там десь або з калюжі набираєте, ходите. І запам'ятайте, ніякі напої, ніякі там різнокольорові, там енергетичні чи ще які-небудь солоденькі із газиками, вони не замінять вам воду. Отож, пийте нормальну, звичайну воду, що <laughs> я, власне, зараз і зроблю. Смачно і корисно. Пропоную вам зробити те ж саме. Всім до побачення!
Вау! Професор Філіп Штейн так цікаво розповідав, що мені аж захотілося пити.
До речі, якщо до кип'яченої водички додати липовий цвіт, то вийде смачний і корисний чай.
Супер.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, годиночку, настав час прощатися. А ви, дорогі глядачі, не забувайте пити багато чистої водички, адже її створив Господь задля нашого здоров'я. А ще дивіться програму «Малюваки», і ви зможете разом з нами відвідати цікаві місця і почути захоплюючі історії. Пишіть нам і вивчайте біблійні уроки разом з Гошкою. До побачення!
До наступної зустрічі!